Будинок триста квадратних метрів з критим басейном на ділянці дванадцять соток з молодими соснами. Покажу зараз внутрішнє планування і оздоблення. Вже по периметру встановлений паркан. Це відкритні ворота, калитка, комунікації всі підключені. Додатково до трьохсот метрів іде навіс під авто. Як бачите, тут уже монолитом залита площадка для авто. Це котеджне містечко, воно діюче. Люди вже тут постійно проживають. Зараз ще покажу трошки ділянки і перейдемо в будинок. Ось така класна ділянка. І якраз сусідні будинки. Він побудований з газоблоку тридцять сантиметрів і зроблено зовнішнє утеплення десять сантиметрів. Тут повністю по периметру першого, другого поверху вже зроблена тепла підлога, такі великі вікна, санвузол, технічне приміщення. Тут простора кухня, вітальня, столова і якраз вхід до критого басейну. Так це все виглядає. А з урахуванням такого оздоблення будинок зараз коштує двісті двадцять тисяч. Зараз покажу вам планування другого поверху. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві і Київській області. Такі спальні кімнати. Тут спальні кімнати, а, свій санвузол, тут санвузол і ще дві окремі спальні кімнати з такими високими стелями. Приїжджайте на перегляд, покажу вам і будинок, і локацію. До зустрічі!